Слава нації, дорогі співвітчизники, шановні пані та панове. Рубрика «Друже філософе». Сьогодні наша розмова присвячена ось такій темі, яка пов'язана з війною, яку ми наразі переживаємо, і стражданнями нашими, і з осмисленням того, от заради чого ми воюємо, заради чого ось ці жертви. Тому я хочу цю розмову присвятити воякам Збройних сил України, перш за все. Ну і звертаю на свій текст до усіх вас, хто намагається осмислити філософське значення цієї війни. А також ми сьогодні будемо торкатися такої важливої філософської тематики, як свобода, свобода волі, наша свобода. От значення подвигу вояків ЗСУ, значення наших з вами дій, да, от в тому числі страждань, воно розкривається, зокрема, на моє переконання у переважній більшості, ось у цьому філософському концепті «свобода волі». Я би хотів зупинитися на ньому. Ви, якби, можете оцінити, можливо, у вас будуть якісь коментарі, будь ласка, поділіться своїми думками безпосередньо під цим відео. Отже, свобода волі. Що це таке? Ну, на перший погляд, нічого тут немає такого ж складного. Коли ми говоримо, що ми вільні, ми вільні тоді, коли ми можемо робити те, що завгодно. Ну, наприклад, можна встати з лівої ноги, а можна з правої ноги. Чи правильно це чи ні, так розуміти? Да, правильно. На якомусь такому примітивному, вульгарному рівні це теж є свобода волі, оскільки ось у такому розумінні є три головних атрибути свободи волі. Три ознаки. Перше – це авторство, тобто цей вибір робимо саме ми. Друге, ми обираємо з певних варіантів, альтернативність – це друга ознака. Ну і третя ознака – ми можемо контролювати свій вибір. Отже, повернемося до мого прикладу. Ми можемо встати з ліжка з лівої ноги, можемо з правої ноги. Ну, авторство – це ми вирішуємо, да, ніхтось інший. Друге, у нас є інший варіант. Ми вирішили з лівої ноги, а можемо встати з правої ноги, а можемо взагалі в ліжку залишитися і взагалі не вставати. Да?
Ну і третє, ми можемо контролювати ці дії, не хтось там інший, а от безпосередньо ми стаємо з лівої чи правої ноги, чи не встаємо зовсім. Я ось на такому якби примітивному прикладі не випадково пояснив це, щоб ви зрозуміли, що все ж таки це три головні атрибути свободи волі, але, як бачите, ними не можна обмежити своє розуміння цього важливого філософського концепту. Бо вільним у такий спосіб можна бути в тюрмі, наприклад, або перебуваючи там кріпаком. А от давайте представимо, що було, якщо би дійсно Російська Федерація, не дай Боже, перемогла. От чи були б у нас ось такі от свободи? Да? Ну, напевно, були б, але це були свободи рабів, людей поневолених, у якомусь певному обмеженому просторі. Тому давайте рухатися далі, рухатися думку далі і осмислювати далі цей важливий концепт свобода волі. Давайте з вами перенесемося в стародавню Грецію, реформи Клісфена, реформи Солона і Сократ. Давньогрецький філософ Сократ, як відомо, він побував у храмі Аполлона в Дельфах, і там дельфійський оракул йому сказав про те, що пізнай себе. Що мається на увазі? Мається на увазі, що кожен з нас народжується з певними потенціями для розвитку. І от свобода волі виявляється в тому, що ми розвиваємо себе. От ця можливість розвинути свої здатності, можливості розвинути свої таланти. Потім ось цей сократівський, якби, сократівська фраза «пізнай себе» знаходить своє вираження у філософів-стоїків, у понятті така природовідповідність, тобто живи за своєю природою. І наш Григорій Савич Сковорода, український філософ, вводить таке поняття сродність, яке виражається у нашій улюбленій справі, яку треба знайти у своєму житті і якою треба займатися. Сродна справа. Передивіться, будь ласка, на цьому каналі відео з Сергієм Курбатом про Григорія Сковороду, там про сродну працю якраз говориться. Тобто ось таке розуміння свободи, як розкриття власних талантів. У стародавній Греції це ще називалося арете, тобто виховання самого себе, фізичне виховання, щоб бути людиною здоровою, бути людиною сильною, бути людиною розумною, знати доброчинності. Ось таке розуміння свободи волі. Але не тільки це. Реформи Клісфена і Солона стверджують, що вільна людина – це та людина, яка бере участь у політиці. Політика, за визначенням Аристотеля, дуже просте визначення – загальна справа. Це справа, яка стосується широкого загалу. У нас політика в Україні дискредитована, вона якби свідомо дискредитована. Задля того, щоб от розумні люди, відповідальні люди в політику не йшли. Ось це брудна справа, туди не йдіть.
А це небезпечно. Ми не вільні, якщо ми не займаємося політикою. Прийшов час повернути це. Повертаємося, до речі, до ось прикладу з війною. Подвиг вояків ЗСУ в чому? В тому, що вони відстоюють наші і політичні права, і ті права, які пов'язані з саморозвитком. Які б у нас були б політичні права, якщо б, не дай Боже, там перемогла РФ? Да? Ми не вільні, якщо ми не займаємося політикою. От зрозумійте, ми, якби, якщо хочемо бути вільними, ми маємо займатися, ну, кожен у своєму напряму якоюсь загальною справою, певною політикою. Рухаємося далі. Стародавній Рим. Народження системи римського права, Ульпіан. Ось тут свободи, які виражаються у законодавчих певних можливостях. І від стародавнього Риму давайте вже перейдемо і до Томаса Гоббса, його концепція держави, яку Томас Гоббс відображає як таке міфічне чудовисько Левіафан, і кожен якби орган Левіафану виконує певну функцію. До чого я веду? Наші свободи, в тому числі у наших тих можливостях, які надає держава, верніше, держава гарантує. Тому воює зараз держава Україна. А чому Гоббс зображає Левіафана у вигляді такого чудовиська? Через те, що держава – це податки, держава – це примус. Ми ділимося своїм правом на своїми свободами, да, право в чомусь розпоряджатися на свій розсуд. Як ділимося? Обираючи депутата, обираючи президента. Ми сплачуємо податки на утримання, зокрема, державного апарату. І не тільки на це. Держава – це примус у вигляді армії, поліції, тюрми. Але менше з тим держава необхідна через те, що вона гарантує наші, в тому числі, свободи. Я би хотів у зв'язку з війною зупинитися на одній з них – це свобода можливості бути власником, приватна власність. Важлива річ. Оцей інститут приватної власності, він також іноді дискредитується. Якби той, хто хоче приватної власності, той хапуга. Ні, не так. Приватна власність також нам надає можливості для саморозвитку, для забезпечення своєї життєдіяльності і для, у тому числі, заняття ось цими політиками, та заняття загальними справами. І у зв'язку з цим тут якби зв'язок з війною, він також очевидний. Дивіться, от ракетні удари, вони спрямовані по чому? По об'єктам, які будувалися людьми, які будувалися нами, поколіннями українців. Тобто під ударом є наша певна власність, да, у тому числі і приватна власність. Приватна власність також важлива, бо також через неї Якби реалізовується ось такі свободи. Ну і остання свобода, з чим пов'язана концепт свободи, це духовний вимір. От якби подвиг Ісуса Христа, він пов'язаний з тим, що Він звільняє нас від несвободи у зв'язку зі страхом смерті. Це в християнстві, те ж саме у ісламі, те ж саме в буддізмі, те ж саме там в синтоїзмі, там в інших релігіях. Духовний вимір нашого життя, тобто реалізацію цих от наших духовних певних потенцій, яка реалізується як в релігії, так і в інших видах нашої діяльності, зокрема в творчості. Це також вияв свободи. І ось тут, ну, самі зрозумійте, за що воюємо всі ми і воюють вояки ЗСУ. За ось таку реалізацію такої свободи в тому числі, бути духовно вільними. 22 лютого 2022 року Україну накрила чорна хмара, страшна чорна хмара. Насунулося небуття. Вояки ЗСУ, вони своїми тілами закривають нас від цього небуття. Я присвячую цей ефір про свободу, розуміння свободи саме ним, воякам Збройних сил України. Я прошу вас поширити це відео. Я думаю, воно має значення для кожного нашого співвітчизника, для кожного українця, який проживає як в Україні, так і за межами її. Я прошу прокоментувати це відео, поставити вподобайку. Дякую за увагу.